Чудовий недільний ранок на курорті, мінус шість на термометрі сьогодні. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось в одному із культових місць курорту. Ми знаходимось на Гошівській горі, зразу біля залізничного вокзала, біля статуї Ісуса Христа, найвищої статуї Ісуса Христа в Україні, висота якої сягає дванадцяти метрів. І ця статуя була відкрита у дві тисячі двадцятому році, і будівництво її тривало приблизно сім років. Неймовірний краєвид відкривається на українські Карпати, також на вітрову електростанцію, де встановлено десять вітряків. Орівська вітроелектростанція називається. І зараз, навіть коли я знімаю відео, є тут люди, які прийшли подивитися на ранковий Трускавець. Ну, зараз вже дев'ята тридцять, на схід сонця ми не встигли, ось бачимо Ріксос Прикарпаття, і також вдалині видніється Карпатський маяк. Е, ну, добиратися туди найкраще зі Східниці. На мою думку, цей Карпатський маяк, е, ну, перебільшення. Перебільшення, там немає таких гарних краєвидів. Я думаю, що можна було б знайти місце і краще для встановлення такої тридцятиметрової вежі, е, в Карпатах, і до якої ще й е, дуже важко під'їхати, наприклад, ер-, екскурсійним транспортом, чи бусом, чи автобусом. Вам прийдеться їхати туди позашляховиком або йти пішки дорогою, по якій їздить важка техніка нафтовиків. Уявляєте, які там колії і легковий автомобіль. Ну, я думаю, що там просто не проїде. Сьогодні, друзі, неділя, шістнадцяте лютого, ще два тижні і буде вже весна. Хотілося, щоб було снігу побільше, щоб зняти гарний краєвид для вас, але, ну, як бачите, снігу немає. Бачите, тут ще є така підпірна стіна, на якій, е, є повністю історія в фотографіях, е, як відбувалося будівництво цього культового місця у Трускавці. Чудовий подарунок для курорту. Це тепер одне із місць, яке потрібно відвідати на курорті сто процентів. Розумієте? Є бювет мінеральних вод центральний, який обов'язково треба відвідати у Трускавці, і є статуя Ісуса Христа, яку також обов'язково, як маєте можливість, відвідайте. Тепер дорогу вже зробили сюди, до статуї можна доїхати власним транспортом чи прийти пішки. Ну, від залізничного вокзалу там складний підйом, стежкою можна йти вулицею Стефаника. Зараз ми будемо від статуї Ісуса Христа підемо в самий центр.
курорту. Так що, друзі, всіх запрошую з собою на прогулянку і заодно покажу дорогу, якою можна чи приїхати на авто, чи прийти пішки до статуї, або від статуї піти в центр. У мене на каналі вже є, та, напевно, біля десяти відео з цього місця, і кожний раз в іншу, наприклад, погоду, там чи ранок, чи вечір, чи дощ, чи після дощу, чи сильний мороз. Відео є досить цікаві. Так що, кому цікаво, друзі, заходьте, дивіться. І дуже багато було подяки в коментарях під різними відео. Люди деякі приїжджали вже по кілька разів на курорт і не знали, що така статуя тут є, ну, що є таке місце, яке можна відвідати. Найкраще тут ввечері, на заході сонця. Ну, зранку, коли сонце сходить, не всі захочуть піднятися з ліжка, а ввечері тут завжди дуже багато людей. Ну, в літній період мається на увазі. Взимку тут холодно. Хоча можна приїхати сюди на авто, поставити авто і навіть сидіти. Недавно я приїжджав сюди, сюди з дружиною на авто, просто сіли, попили кави, навіть не виходячи з авто. Помилувалися краєвидами з цього прекрасного місця. Дуже багато чого можна тут побачити. І можна побачити відправлення потягів, які відправляються з залізничного вокзалу Трускавець. Також дуже багато видно звідси санаторіїв. Санаторій Тисячників видно, видно курортний парк Адамівка також. Ну і я вже говорив, що видно українські Карпати. Неймовірна красота, коли особливо влітку йде грозовий дощ, і після дощу сюди прийти, коли е, виходить із-за хмар сонце. Краса неймовірна. Ініціатором будівництва е, цієї статуї був Ігор Кісак, і е, на будівництво це все були спонсорські кошти, так що з міського бюджету сюди не потрачено ні копійки. Єдине, що зараз вже раніше тут не було дороги, ну, було таке старенький асфальт з великою кількістю ям. Зараз, бачите, ну це вже в дві тисячі двадцять четвертому році повністю облаштували, міська рада облаштувала доїзд до статуї і повністю реконструювала вулицю Лесі Українки. Бачите, в Трускавці тепер пішла мода на бруківку. Не асфальтне покриття, а бруківка. І це вже облаштована вулиця Соломії Крушельницької, по якій ми зараз пройдемось, вулиця Лесі Українки, вулиця Стефаника, також вулиця Грушевського. В цьому році запланований, запланована реконструкція вулиці Садової, також буде, напевно, бруківка.
Не знаю, плюси, мінуси, бруківки, але добре, що є гарна дорога. Є гарні тротуари, і тепер можна сюди підніматися. Ось зараз ми спускаємось до залізничного вокзалу, відповідно, ви можете піти в зворотньому напрямку від залізничного вокзалу цією дорогою і піднятися до статуї Ісуса Христа. В минулому році навесні в Трускавці організовувалась, організовувалась екскурсія культовими місцями Трускавця. Це була стат, статуя Ісуса Христа, церква Пресвятої Богородиці по вулиці Дрогобицькій і також церква Святого Миколая. І це, ця екскурсія мала якраз охопити три оцих культових місця на курорті. Ну, щось не знаю, більше я за цю екскурсію не чув, чи просто не було охочих. Це відстань чимала від церкви Святого Миколая до статуї і потім ще до церкви Святої Богородиці, так що не знаю, можливо, з часом місця все рівно будуть популярні і будуть екскурсії. Є на курорті екскурсія легенди давнього курорту, але це екскурсія центральною частиною курорту. І вона більш є такою гумористичною. А ми зараз спускаємось вулицею Стефаника до вулиці Соломії Крушельницької. Тут місце, де е, початкова зупинка автобусу Трускавець-Східниця. Ось бачите, біля залізничного вокзалу. Зручно під кожний поїзд, який приїжджає на цей вокзал, завжди чекає автобус зі Східниці. І курсує цією дорогою вулицею Соломії Крушельницької до, через Борислав до курортного селища Східниця. Також, друзі, минулого тижня е, знімав кілька відео із залізничного вокзалу. Також розповідав про старий залізничний вокзал, який знаходиться ліворуч. Про новий розповідав. І кому цікаво, відео є на каналі, заходьте, дивіться. І також е, від залізничного вокзалу ходив до санаторію «Весна», ходив на бювет. Куди ще ходив? Ходив е, на базар ходив, так що кому цікаво, дивіться. Бачите, вулиця Соломії Крушельницької, вона була, напевно, одна із перших, яка попала під реконструкцію, і тут облаштували її бруківкою. Єдине, що не, єдина незручність, це, бачите, електричні опори зустрічаються посередині тротуару. І тут дуже багато висаджено японських сакур. Ще місяць, ну, я думаю, що півтора, напевно. Але залежить, яка буде весна. Дуже багато тут гарно цвітуть дерева по цій вулиці. Висаджені сакури. Також біля статуї Ісуса Христа дуже багато сакур. І це все, розумієте, з кожним роком вони дерева ростуть, і весна буде прекрасна. Буде дуже багато квітів на деревах.
Ну і також тут, бачите, в людей є праворуч сади. А в цих садах, коли зараз в березні місяці потепліє, почнуть цвісти крокуси. Їх тут дуже багато. Не потрібно їхати в Карпати, високо в гори, щоб побачити, як цвітуть крокуси. У людей в садах тут дуже багато підсніжників і крокусів, які скоро зацвітуть. І тут, друзі, бачите, від залізничного вокзалу до центру недалеко. Це п'ять-сім хвилин ходьби, до, наприклад, до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, там є також вілла Крістіна, житловий комплекс Люкс, що там ще є? Грін Парк. Можливо, хтось тут знімає в цих будинках квартиру. Це біля залізничного вокзалу недалеко. І навіть деколи не потрібно брати таксі, можна пройтись. Також знаю, що люди, які їдуть на відпочинок або приїжджають з відпочинку, користуються таким варіантом, що відправляють свої валізи новою поштою. У Трускавці є три відділення нової пошти, але з цих трьох тільки два можуть приймати валізи і відправляти, оскільки третє там тільки до п'яти кілограмів. Одне е, відділення центральної нової пошти знаходиться на, по вулиці Мазепи біля заправки ВОК. Інше знаходиться в торговому центрі Т К С по вулиці Суховоля, там до тридцяти кілограмів. Ну і на вулиці Скоропадського до п'яти кілограмів, то там валізи точно не приймуть. Ви запитували просто в коментарях, тому я даю відповідь на одне із запитань, де у Трускавці знаходиться відділення нової пошти. Ось тут, бачите, вілла Марта, слідуюча йде вілла Крістіна, і це вже вулиця Михайла Біласа. І тут, бачите, будується новий житловий комплекс, також вже збудований новий відпочинковий комплекс. Правда, ще не знаю, яка буде назва. Ось так що Трускавець розбудовується. Будується інтенсивно. І досить цікаві тут будуть варіанти, будуть торгові площі під, під продаж. І ми вже, друзі, кілька метрів до центру знаходимося. Ось в самому центрі знаходиться житловий комплекс «Люкс». А тут за цією будівлею, ну, вірніше, в приміщенні цієї будівлі, що ліворуч, знаходиться ресторан «Чебурек». Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Ну, бачите, недільний ранок.
Лунають служби Божі з одної церкви, з другої церкви, ну, мається на увазі церкви, про які я розповідав, де мала бути екскурсія культовими місцями. Церква Святого Миколая і церква Пресвятої Богородиці. На статуї, біля статуї Ісуса Христа дуже прекрасно все чути, всі богослужіння. Ось сам центр курорту, перехрестя вулиць Дрогобицької, Бориславської, вулиці Шевченка і Майдану Кобзаря. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Я знаю, але я не.